Вітаю вас, шановне товариство. Сьогодні я хотів би поговорити на тему зародження та формування міжнародних відносин і, зокрема, системи міжнародних відносин. Ну, тут виникає кілька ключових таких от проблем, які нам потрібно перед тим вирішити. Коли формується нація? Ну, скажімо, видатний український археолог Валентин Даниленко, який розкопав кам'яну могилу, славетну, найдавніший храм планети, це Мелітополь біля Запоріжжя. Він стверджував у своїй книзі «Неоліт України», що провідні європейські нації, ну, він про європейські писав, зароджуються в епоху неоліту. Ну, шановні друзі, що таке епоха неоліту, як говорять археологи, то це десь приблизно з 8 по 3 тисячоліття до нашої ери. Китайські археологи на 1000 років назад <laughs> просуваються і говорять, що неоліт – це з 9 по 3, тобто оця от нижня межа, третє тисячоліття, то це і азійські, і європейські археологи тут мають спільну думку. Тобто нації зароджуються в епоху неоліту. Так. Якщо ми подивимося на археологічні культури, які існували в Україні, то трипільська цивілізація – це період з 6 по 3 тисячоліття до нашої ери. Значить, виходить, що? Що трипільська цивілізація, я вважаю, що це була скіфо-трипільська цивілізація, тому що кочовиків і скіфів-орачів теж не можна <laughs> виокремлювати. То от приблизно в цей же час, якщо ми візьмемо апофеоз розвитку трипільської цивілізації, то це десь 4-3 тисячоліття до нашої ери. І тоді формується українська нація. Відповідно, формуються інші, зокрема європейські, азійські нації. І коли ми говоримо про міжнародні відносини, то, виходячи з англійського терміна international relations, так? Тобто <laughs> зв'язки, відносини між націями. Ну, зрозуміло, що в сучасній версії це відносини між державами, тому що далеко не всі нації мають свої держави. Ну, візьмемо, скажімо, курдів. Курди проживають на території Туреччини, Іраку, Ірану, Сирії, трошечки Лівану, 5 країн. Держави своєї не мають. Чи ми можемо говорити про українсько-курдські відносини? Ні. В такому сучасному концепті. От, будуть мати свою державу, будуть дипломатичні відносини, тоді ми будемо мати міждержавні відносини між Україною і ну, Курдістаном, якщо він виникне найближчим часом. Побачимо, як буде ситуація розвиватися. Ну, в будь-якому випадку ми говоримо про міжнародні відносини в якому контексті? Коли з'являються держави. Якщо трипільські міста, от, ну, скажімо, в районі села Майданецького там, чи інші, 15, 20, деякі до 40 тисяч населення мали, то це крупні міста. Тобто в ті часи, скажімо, в 5-4 тисячолітті до нашої ери такої великої чисельності, ну, Західна Європа точно не мала, на Близькому Сході, там у Малій Азії, в Малоазійській Україні. Там були такі міста, і якщо ми дивимося на Месопотамію, то там цивілізація Шумера, потім Вавилона, то там були теж великі міста. От, ну, в будь-якому випадку ми маємо собі зафіксувати, що раз уже були такі великі держави, міста держави з хорами, як говорять археологи. От український Херсонес, нині Севастополь, мав місто і хора, аграрна, значить, компонента економіки, тому що городи були за межами фортеці, так? Раз були такі держави, значить, вже були міждержавні відносини. От, ну, в такому розумінні, як ми зараз розуміємо, то це були міжнародні відносини. В історичній літературі ми можемо знайти вже багато різних матеріалів, які свідчать про те, що міжнародні відносини були. Скажімо, в еллінську добу вже. От такий от історик, давньоеллінський історик Фукідід. Я чому вживаю термін <laughs> еллінський і Еллада? Тому що Греції не було. Греція з'являється як держава у 18 столітті, коли починають жителі островів, грецьких, нині грецьких островів, боротися за незалежність від Османської імперії. От тоді з'являються греки. Греки – це, по суті, морські цигани, цигани Середземномор'я, ну, в такому контексті, пірати, які промишляли <laughs> таким от шляхом. От. Так от Фукідід описує Пелопоннеську війну. Пелопоннеська війна між ким? Між Афінами і Спартою. Ну, ми знаємо це з підручників, нам розповідають, що це війна була Пелопоннеська. Афіни мали свою коаліцію, тобто вони, місто Афіни була держава така, от, і своїми сателітами. Ну, нічого не помінялося з тих часів. І Спарта із своїми сателітами. От, як і зараз, скажімо, США і європейські сателіти по НАТО. Скажімо, Радянський Союз був, який помер благополучно, от, мав своїх сателітів країни так званого Варшавського договору. От, і Фукідід описує цю війну, яка відбувалася в V столітті до нашої ери, уявіть собі, коли це було. І Як приклад наводить, що основним аргументом у міжнародних відносинах була сила, використання сили. Чим це зараз відрізняється від цієї ситуації? Хто сильніший, той і правий. Принудити до миру, те, що тут американці там розказують, там ще там інші питання. От, ясно, що еллінські міста тоді там у Середземномор'ї мали невелику кількість населення, тобто не дотягували до трипільських значить, розмірів. Але ми можемо чітко сказати, що, скажімо, населення Спарти формувалося спартанцями-дорійцями. Дорійці прийшли з українського Причорномор'я. Ймовірно, вони йшли двома шляхами, через Малу Азію раз, от, а потім прийшли на Еллінські острови туди і інший шлях через Балкани. От, оце вам так звана дорійська експансія з північного Причорномор'я, яка принесла культурні цінності причорноморської, праукраїнської Елади, це Елада номер 1, і зробили там Еладу номер 2 у Середземному морі. От, і ось таким чином, вже от через Фокідіда, через праці Фокідіда ми знаємо, як відбувалися міжнародні відносини, як вирішувалися спірні питання, торгівельні, мирні угоди, як укладалися. От, так що ось така от ситуація. Дуже непогано ми знаємо історію війн між стародавньою Еладою і Персією. От, коли Перській імперії не вдалося завоювати еллінські міста, то вони почали дипломатію таку хитру наводити грошима, кораблями, підтримували ті чи інші міста для того, щоб цю еллінську коаліцію розбити, так би мовити, ослабити. Яким чином? Економічними і політичними методами. Хоча, зрештою, війська Олександра Македонського, імперія Олександра Македонського перемогла персів і пішла елінізація туди аж до Середньої Азії, до Індії. Ну, в Індії там поразка була, вони повернулися, але на всій території колишньої Перської імперії, Центральної Азії пішов процес елінізації і, по суті, пішов процес змішування культур. Змішування культур і відносин. І от коли ми говоримо ту ж саму імперію Олександра Македонського, яка проіснувала, ну, зовсім недовго, от, потім його воєначальники поділили між собою провінції і там стали значить, розбудовувати свої династійні монархії. Ось такий цікавий досвід. До речі, коли я був на зйомках в українському Херсонесі Севастополі, тимчасово окупованому російським фашизмом, то мені дали поміряти перстень царя Птолемея.
Єгипетського царя, а Птолемей – це найближчий сподвижник Олександра Македонського. Що робив там перстень царя Птолемея, значить, в українському Херсонесі? Цікаві такі моменти, правда, шановні друзі? І от, виходячи з тих моментів, ми розуміємо, що міжнародні відносини вже були тоді. Була міжнародна торгівля, скажімо, українське місто Пантікапей в Керчі постачав, як говорять історичні джерела, мільйон пудів хліба. Ну, не в Пантікапеї ж цей хліб вирощувався, він вирощувався, значить, скіфами, орачами, безумовно. І просто через порт Пантікапеї, через Боспорську державу йшов експорт. Ось таким чином ми можемо собі зробити висновки, шановні друзі, що на всіх континентах, в Китаї, тобто Азія, в Європі, Близький Схід, Африка, скрізь розвивалися міста, відповідно, міста держави, між ними були відповідні відносини. От, і ці відносини ми можемо вважати вже прообразом міжнародних відносин, тому що міждержавні відносини були, коаліції, війни. От, і все це надзвичайно цікаво. Нам може піти ну, в корисну таку от аналітичну базу, коли ми досліджуємо з вами історію становлення міжнародних відносин як таких. Потім, коли ми можемо проаналізувати інші епохи, різні держави, от, то ми можемо сказати, що різні імперії, різні держави воювали між собою, періодично укладали певні угоди, от, посилали дипломатичні місії, підписували там династійні угоди, династійні шлюби, скажімо, що цікаво, от коли Марко Поло поїхав до онука китайського, ну, імператора, онука Богдохана Чингісхана, то в нього була місія, значить, відвести баришню, значить, з роду Чингізидів, значить, до Персії, щоб там видати заміж. От, так що, ну, от вам теж така от цікава дипломатія. От, потім, коли ми говоримо, що вже в середні віки арабський халіфат починає розвиватися, от, як держава, як імперія, тут і війни, і знову-таки міжнародні відносини. Коли ми говоримо про уже 13-14 століття, то тут можемо говорити про систему міжнародних відносин, яка складалася у боротьбі Франції і Англії за гегемонію. Але перед тим була Іспанія і Португалія, які теж цією гегемонією були, значить, зацікавлені, стурбовані, і вони воювали за те, щоб хто з них є головніший, зокрема в Європі там і в колоніях. От. І те саме відбувалося в усіх частинах світу, і Південна Америка, значить, мала свої держави і цивілізації, і Європа, і Африка. От. Таким чином ми можемо говорити, шановні друзі, що міжнародні відносини як такі почали формуватися ще в епоху неоліту, коли сформувались нації. Ну а після Вестфальської угоди конструкція нація-держава, вона набула вже формально-правового статусу, і після цього світу миру, який був підписаний в 1648 році, у світі вже сформувалася перша вестфальська система міжнародних відносин, яка є прообразом і сучасних міжнародних відносин, але це тема вже для нашої подальшої розмови.